Огляд на нашумівший тональний від Eveline Wonder Match. В мене просто весь TikTok в цьому тональному. Ну що, давайте зробимо огляд. Цей тональний купувала моя сестра, тому я не впевнена, що він мені підійде за кольором, але зараз подивимося. Очікування в мене ой, досить великі. Наношу праймер від Essence і потім буду наносити цей тональний. Такий дозатор, мені це подобається, просто дуже стерильно. Такс. Такий ось колір. Ну, не знаю, давайте трошки. До речі, вау! Мені здається, колір підходить. Давайте вологим спонжем розтушуємо, і потім я ще нанесу свій консилер. Взагалі, у звичайному житті, та навіть для відео я не фарбуюся тональним, фарбуюся тільки консилером від Maybelline. Він дуже якийсь світлий, мені здається, навіть мій консилер трохи темніше. Взагалі, я погоджуюсь з думкою, що тональний засіб повинен бути трохи темніший, ніж консилер, а тут в мене дуже схожий відтінок, мені здається. Так, просто схожі відтінки. Зараз просто я виглядаю дуже світло, і мені це не подобається. Давайте виправляти ситуацію рум'янами. Буду наносити ось такі кремові бі бі рум'яна від Ламель в мене в чотириста другому кольорі. Дуже багато нанесла на руку, до речі, а тональний в мене в двадцять п'ятому кольорі Light Beige. Якщо правильно прочитала. З рум'янами трохи стала схожа на людину, але не вистачає якогось контурінгу, але такого в мене нема. Ну що, доробила я макіяж, що я можу сказати е, по приводу цього тонального? Він класно відчувається на шкірі, немає неприємного запаху, е, добре перекриває. В мене, в принципі, не проблемна шкіра, тому для моєї шкіри це окей, але треба обирати свій колір, а не сестри. А так, в принципі, можна його, напевно, оцінити на дев'ять з десяти. Ось таке у нас відео вийшло. Ну що, бувай!